Всім привіт! Сьогодні з нами Аня Мірошниченко, це ведуча п'ятого телеканалу і, е, і модель того самого календаря.
Скандального, скандального календаря.
Аню, рада бачити. Аню, розкажіть, будь ласка, як виникла взагалі ідея цього календаря? Тобто, з чого почався сам процес? Хто був генератором цієї ідеї?
Угу. Процес почався з того, що керівництво змусило нас, отак прийшло в один день і говорить: дівчата, треба роздягнутися і сфотографуватися, і будемо в такий спосіб збирати гроші.
Угу.
Якщо ви цього не зробите, то ми будемо вас там, ну, когось звільняти, комусь зарплату меншу давати. І ми такі, ну що робить? Всі сіли з дівчатами, подумали, нас було небагато, дванадцять.
Харасмент.
Так, ми сіли, подумали, ну що робити? Я кажу, дівчата, ну давайте. Давайте пробувати, якщо шеф говорить, не підемо же ми проти шефа.
Угу.
То нас змусили, і нам довелося роздягтись. Це так в уяві тих, хто хейтить цей календар, власне, виглядає ця історія.
Зрозуміло, так.
Насправді все було зовсім інакше. Ми придумали цю ідею. Ірина Герасимова тут має бути наш, наша шеф-редакторка, вона це все придумала, все це організувала. А ми з дівчатами одразу погодилися. У нас є крутий фотограф на каналі Юра, і він все це організував. Це був дуже довгий процес, тому що ми підбирали образи, хто з чим буде фотографуватися, дуже довго продумували, як це все. Ну і от, власне, це не, не був календар там одного дня, знаєте, що ми сіли там, нам робити нічого, давайте знімемо штани і сфотографуємось. Ні, так не було. Кожен образ, він продуманий, і тому це був дуже довгий процес.
А скажіть, будь ласка, от ви говорите про продумання образу. Кожна із моделей, із дівчат придумувала для себе образ самостійно, чи був хтось один, хто складав там образи?
Ні, хто як? Хто як? Наприклад, мій, я можу показувати, да?
Так, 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 це супер буде взагалі.
Наприклад, мій місяць липень, я вам зараз покажу, чому він у мене виник як липень. А, ось це мій місяць, це мій місяць, це мої ноги. І я подумала, з чим можуть асоціюватися там ноги, і ми придумали берці. Ну, тобто, було б дивно, якби я сфотографувала свої ноги разом там, не знаю, з чимось, з якимись там гільзами, так.
Капцями.
Тому ми обрали от ноги, значить взуття. Причому це, приміром, український виробник, це взуття, це берці, я їх прям мацала, все вони дуже класні і круті, їх роблять в Броварах, там дуже класна родина, і, до речі, виробники цього взуття вже купили у нас шість календарів. Да, причому вони купили, да, вони купили прям за гроші, не, не казали там подаруйте, а шість календарів.
Серйозно? Ой, як круто.
Не знаю, може комусь подарують.
Е, тобто це взуття українського виробника, і в такий спосіб я, власне, його і рекламую. Ну, виходить так.
Ну, вийшло супер.
А у дівчат хто як? Хто придумував, збирали всюди реквізити, у кого що було. Е, десь щось брали на фронті, десь нам щось давали волонтери. Тобто, ну, кожен образ був придуманий. Це не було таке хаотичне.
До речі, це перша фотографія, яку я тільки побачила з календаря, і мене зразу захопило. Я така, нічого собі так концептуально, красиво і тонко передано, дуже гарно, насправді роблю вам комплімент.
Mm. Ну, я насправді цю фотку зразу засвітила. Тому що я ніколи не соромилася показувати свої ноги, так? Не дивлячись на те, що я журналістка, <laughs> я їх просто постійно ховаю, бо сижу в кадрі. <laughs> То мені хотілося їх показати.
Ну, ви дуже струнка, тому вам пощастило, можете докомплектувати.
Ну да, чому ні? Я завжди говорю про те, що я все своє життя соромилася цих ніг і, ну, якось не, не показувала їх. Мені здавалося, що я худа, несуразна. А потім думаю, а чого б не показувати?
Звичайно.
Да, тому і ми ще навіть жартували, що буде колись партія ноги. Я вас обов'язково так запрошу в цю партію.
<laughs> Окремо. Дякую, дякую, <laughs> я приєднаюся.
Да, тому я не бачу нічого в цій фотографії вульгарного, не бачу нічого поганого, ну я кажу конкретно за своє, так? Ну і за дівчат. Тому я не знаю, що стало причиною того хейту. Ми так і не зрозуміли, ну ми на нього не очікували. Ми не думали, що він буде. Ми фотографувалися, робили цей проект, і, і жодна, мабуть, з нас, ну я точно не думала, що може бути такий розголос. От чесно не думала. Я думала інакше, я думала, господи, як же ж їх продати, ці календарі, чи буде їх хтось купувати?
Тобто, чи буде попит, так, на нього?
Так, а потім дякую тим дівчаткам, які розігнали цю історію. І тепер ми молодці, зібрали.
Гаразд, тоді можете розповісти трохи про реалізацію? От, власне, від ідеї виникнення уже до друку продукту.
Угу.
Скільки часу це зайняло?
Ой, там насправді у нас кожен фотографувався в різні дні, не було такого.
Не було такого, що о, загальна фотосесія, всі прийшли і фотографувалися?
Ні. Абсолютно ні. Хто коли, так, фотограф там дуже часу, фотограф продумував все це, як робити, кому яке світло, кому який там фон і так далі. Приходили на цю, от для того, щоб зробити цю фотку, ми витратили з Юркою години дві.
Угу.
Просто щоб це зробити. Там були інші, інші варіанти, ну це ми думали, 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 по світлу там підбирали все.
Угу.
Тобто, теоретично, кожна оця фотографія, яку ви зараз бачите, от кожен оцей кадр – це дві години роботи, ну, самої зйомки. Потім фотограф все це опрацьовував, він сам це все робив, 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 а потім запускали вже в друк.
Угу.
Дуже класно, дуже класно, до речі.
Так, просто щоб, щоб відбитків не залишилось.
Запускали, запускали в друк, а як уже потім, я не знаю. Це вже треба у керівництва питати, як вони це все роздруковували, ці поліграфії, не знаю. Я знаю, що зараз дуже проблемно і з папером, і з усім, і дуже складно це все робити, тому ми так трошки затягнули.
Ну, вийшло так, вийшло красиво.
Е, дуже красиво. Мені здається, що навіть кожна з дівчат, бачачи перед собою, е, багато кадрів, м-, могла ще право мати вибрати, правильно, який їй сподобався більше.
Угу. Так, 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 так. Нас не змушували. <laughs> Нас не змушували ставити конкретно цю фотографію.
Мгм.
Тому, да, ми вибирали. Ну, я недовго вибирала. Я одразу собі там три образи таких прикинула, а як дівчата, я не знаю. До речі, ззаді, якщо ви бачили, тут є ж наші обличчя.
Так, покажіть, будь ласка.
Всі ж говорили про те, що це навіщо люди фотографуються без голови.
Країна має знати своїх героїв обличчя.
Ось Юра, фотограф. Це, це він, до речі, нас всіх знімав.
Мгм. Я перепрошую, а, е, м, а, це телеоператор.
От, тому...
Я подумала, що він теж є моделлю.
А, це Ганка наша, дуже крута операторша, а, дуже крута.
Мгм. Мгм.
Вона постійно на сході зараз. Бахмути, перебахмути, це вона все там. Вона це все знімає. І така дуже велика, велика умничка. Ми її дуже любимо. Вона безстрашна. Вона безстрашна, бо і Женя Китаєва, де Женя Китаєва? І Женька Китаєва ще, да.
Мгм.
Теж наша така безстрашна. Це, до речі, Женя і Ганка ходили до Залужного. Да, і це він підписав календар.
Календар, так?
Він знає і Ганку, і Женю, тому дуже класно.
Ну.
А це все просто наші співробітниці, ведучі, ведучі різних проєктів, ведучі новин, ось шеф-редактор наш, міжнародний відділ, я, Дашуля, режисер наш, ну, всі, всі наші дівчата.
Мгм. Мгм. А ось ви говорите про те, що ви не очікували, власне, от такого, ам, скажімо, розголосу, так, а, якихось негативних моментів.
Угу.
Ам, власне, уже ж до цього були якісь певні тривожні дзвіночки. Тобто, згадаймо, як Леся Нікітюк колись закликала в перші там тижні війни про те, що жінки мають привести себе в порядок, і <clears throat> от і а, анонсувала це під, під хештегом «Краса для Зе Се У». Тобто її одразу, а, звинуватили в тому, та, в Інстаграмі її одразу звинуватили в тому, що, а, це ось така сексистська, некрасива позиція, жінки не мають бути лише красивими.
Mm. Це щось десь в, в Інстаграмі, так?
А, от, а потім після того був, здається, перед вами ще один календар, а, досить, е, приватна ініціатива, здається, він називається «Так, як відьма скаже».
Mm.
Тобто дівчата теж запустили, от, і а, що я побачила перше в медіа, це те, що а, дівчат звинуватили в тому, що вони прикривають свої дубки просто, е, красивими вишиванками. Суспільство реагує.
Я не бачу в цьому нічого поганого. Я не розумію причини того хейту. Е, чому я її не розумію? Бо жодна людина до мене не постукала в особисті повідомлення і не написала мені, що я там повія, непристойна, що я роблю, як я можу фотографувати <laughs> свої власні ноги. Ну, тобто, жодна людина мені не написала. Е, всі військові, з якими я контактую, з якими я пишу інтерв'ю, мені, от мені написали всі.
Мгм.
Мені причому написали всі і підтримку висловили, по-перше, і що дуже важливо, вони кажуть, продай.
Мгм.
Тобто я думала, що вони всі так скажуть, ой, класно, там класна ідея і так далі. Хлопець на передовій готовий заплатити півтори тисячі гривень для того, щоб комусь купили на передову там рацію, так, і для того, щоб отримати наш календар.
Мгм.
Оце було саме круте визнання. І жоден з них, от я у військових питаю, кажу, слухай, там питаю Богдана, що, в, в чому причину хейту? Як ти бачиш? Чого, чого нас ненавидять, там хейтять якісь дівки? Ну він там нецензурно так висловлюється. Каже, бо вони там не, ну, трошки не...
Але тим, тим більше, що ідея з нюцами зараз дуже популярна, от, так, і її сприймали реально як позитивну, як такою, що привертає увагу взагалі про волон-, про волонтерство, так, а от, власне, з календарем вийшло трохи навпаки.
Угу. Угу. Ну, слухайте, можливо, я думаю, через те, що це ми по типу, як кор... під егідою корпорації нашої виходимо, так?
Мгм.
Я думаю, що якби я особисто в себе в соцмережі викинула фотографію таку з ногами і сказала там, роздрукую, збираю гроші, я думаю, нічого б не було. Я думаю, що багато в чому, ну, от хейт, можливо, через те, що, через те, що п'ятірка, через те, що телеканал і так далі. Ну, я так думаю.
Журналістська етика, так?
Журналістська етика, так. Я фотографувала свої ноги до цього в Фейсбуці, і ніхто мені нічого не говорив. І в парламенті, коли я працювала, я там теж постійно обігрувала свою партію ноги, і жодна із цих жіночок, які...
Мгм.
Скільки їх там було штук? Ну, там небагато їх хто нас критикував. Ну, ця група їхня. Ніхто мені не говорив про це. Ми не бачимо в цьому нічого поганого. Ми щасливі. От ми реально щасливі. І мені ще дуже сподобалось, що я відмітила, що жін-, жінки, військовослужбовиці, вони за.
Мгм.
Вони за. І вони писали мені теж і слова підтримки, і все. У мене навіть одна була знайома, яка вона військовослужбовиця, і чоловік не військовослужбовець. І вона на підтримку пофоткала свого чоловіка і додала це на Фейсбук і сказала, що я нічого не бачу. Ще дуже класно, що дуже багато жінок, не військовослужбовець, купили календарі своїм чоловікам, які зараз на передовій. Просто в подарунок. Я особисто відправляла вчора чи позавчора одній дівчині, яка купила конкретно для свого чоловіка, буде передавати йому туди на схід. Це дуже круто.
Так, реально це.
Тобто, ну, якщо люди... Є хто реально оцінює, а є хто якось, ну, ну дивно. Не знаю. Ну, в моєму середовищі не було жодної людини, яка б мене розкритикувала. Жодної.
Напередодні цієї заяви, тобто у вас вже лежить готовий продукт, він, е, готовий уже піти, е, в продажі, і тут виходить ось ця заява. Що ви, яка ваша реакція, яка реакція вашого керівництва, що ви думаєте про це все? Тобто треба закупорити це все, чи все ж таки йти на пролом?
Ні, насправді, ні, не так було. Це був десь обід. А, в нас була домовленість, що як тільки будуть календарі готові, ми по типу всі можемо їх публікувати в себе в соцмережах.
Я ще пам'ятаю, що я шеф-редактору нашому кажу: Ір, ти ж проконтролюй, щоб всі дівчата, які є, бо я думала, ну хтось там не схоче там рекламуватися і так далі.
Мгм.
Кажу, давай проконтролюємо так, щоб всі, ну, всі дівчата це додали. І ми реально додаємо. Якось воно так спершу, ну, я не, не дуже так відслідковувала, ну, здається, спершу було тихо, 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 а потім уже пішли ці заяви, і ми робили те, що як, одразу пішло, пішов негатив, але й одразу пішло купа заяв на нашу підтримку.
Мгм.
І ми просто сиділи тут і ходили там по коридорах і один одному показували, ну, здебільшого там слова підтримки. І ми відверто раділи тому. Воно почало нестись, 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 і ми такі: о, клас, клас, клас. Ну, якось так. Ну, ми не хотіли нічого зупиняти, ми навіть не думали про це. Ми навпаки казали: клас, ну давайте, хай поговорять про п'ятий канал, хоч за таких умов. Ну, не тоді, як з марафону викидала, хай хоч так поговорять, то ми були щасливі.
Мгм. А які... А...
А потім уже через кілька днів ми вже говорили, один до одного підходили, казали: так, ми нічого не кажи про календар. Ні-ні, ти, ти щось хочеш про календар сказати? Ні, нічого не кажи, я нічого не хочу чуть, бо це реально важко. Ти сидиш і там дві доби просто на смски відповідаєш, і там тебе всюди тегають, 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 перепощують, і ти такий: о Боже, да коли ж це закінчиться, да на що ж ми це зробили?
Ну, це вже вірусне таке почалося, так?
Да.
Як той самий танець Венздей, так само календар п'ятого каналу без цензури.
Да, да, да. Ну ми такі теж. Не говоріть мені про календар, не говоріть.
Так, треба, до речі, зняти таке відео в TikTok для вас.
І а що дуже класно, ми потім моніторили, що люди ж почали гроші кидати на цей календар. І це було дуже класно. Бо ми поставили собі ту амбітну ціль, так, зібрати мільйон.
Мгм.
Ну, мільйон – це багато.
Якщо не секрет, скільки вже зібрали?
М, Мільйон, мільйон ми одразу зібрали.
Серйозно?
Да.
Клас!
А там щось доходить до двох мільйонів. Треба перевіряти, але доходить до двох мільйонів. Я думаю, що буде.
За такі короткі терміни.
Два мільйони буде сто відсотків. А потім ми ще щось зробимо.
Ну, ви анонсували, ем, аукціон, так?
Так, аукціон ми анонсували. Поки що ні в кого не було календарів, і перший примірник е, виграв, е, я не знаю, хто це, чи чоловік, е, здається, чоловік.
Мгм.
І він заплатив на аукціоні, перший примірник він забрав за сімдесят сім тисяч він купив.
Мгм.
І ми, здається, от треба перевірити, ми, здається, вже йому відправили. Відправили, так, бо я, ми автографи всі ставили, то ми йому віддали. От перша людина купила за сімдесят сім тисяч, а потім всі купували за півтори. Но тенденція. Мої військові хлопчики, які купували, uh-huh.
Мгм.
вони ж мені там скидали ці квитанції, все, що я купив, вийшли мені і зробив автограф, так? То я особисто їздила на Нову пошту, там все підписала. Вони кидали не по півтори тисячі гривень, вони кидали по дві і більше. Ну, тобто людина була готова просто, щоб підтримати нас, та, докину ще там дівчатам п'ятсот гривень, знаєш.
Мгм.
Так класно.
М, я ще пам'ятаю, що як тільки в перший тиждень, ви шостого грудня, так, анонсували продажі на День Збройних сил, так.
На День Збройних сил? Здається, так.
А, і в перший вже тиждень не можна було купити. Тобто ви просто спочатку видавали якимось невеличким тиражем, а потім вирішили це розширити до друку.
Ні, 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 ми додруковували, додруковували, да, це ми тільки цей тиждень почали розсилати так нормально.
Угу.
А то ми тільки додруковували, там щось було не так, нам щось там не подобалося і так далі. А потім вже почали, а зараз вже все нормально, ми вже повноцінно розсилаємо. І я й сама хожу, це ж на пошту відправляю, то мені приходить постійно так, в Добропілля дійшло, там, в Донецьку область дійшло.
Угу.
І я це моніторю, щоб все дійшло хлопцям.
А плануєте після цього всього зробити не онлайн аукціон, а такий от фізичний аукціон, де можна буде лоти піднімати, так як в кращих традиціях? Тобто це ж можна було би зробити якось концептуально, чи взагалі у вас виникали такі ідеї?
Я вам скажу, що має щось у нас там планується на двадцять друге число, чи двадцять друге, чи двадцять третє.
Угу.
Десь у Києві буде якийсь аукціон, але я ще не знаю деталей.
Ну, це було б дуже цікаво.
Аби ви сказали б мені, що будете про це питати, то я би спитала у керівництва.
<laughs> Нічого страшного.
Я знаю, що щось колотиться на наступний тиждень і однозначно буде.
Угу.
Буде якийсь певний розвиток цієї історії, а може щось далі буде, не знаю. Мені дуже багато знайомих говорять, а зробіть футболки з такими, з такими штуками, так, з цими фотками.
Типу як мерч.
От типу ми продамо, да, сумки, там що ще можна зробити, блокноти, не знаю що, чашки.
Як мерч. Чашки. <laughs> Найлегше, так.
Ну, реально, люди куплять таке, я так думаю.
А які у вас були е, такі випадки найсильнішої підтримки для вас? Ну, окрім Залужного підпису, звичайно.
А нема найсильнішої.
От. Немає найсильнішої.
Нема найсильнішої. Я вам скажу, що я в друзях із Валерієм Федоровичем, то коли я опублікувала свою фотокарточку, ну, цю з, з ногами, і я така моніторю, моніторю, там же ж несеться, несеться, і тоді я бачу сердечко від нього.
Угу. Серйозно?
Угу. А я коли бачу, коли Валерій Федорович ставить сердечко, то я вже розумію, ну все, це вже як, знаєте, як Бог, Бог сказав, да, <laughs> я підтримую цей проект, я благословляю.
Клас. Ну так.
Тобто, коли вже е, Залужний ставить сердечко, ну то все, то будь-який хейт можна просто відкинути. Ну, хейтить, ну, у мене є сердечко від Залужного, він дав добро.
Індульгенція, так?
Да, да.
<laughs>
Ну, а потім плюс дівчата до нього пішли, і він нам підписав все, і він нас похвалив, і каже, великі молодці, то класно.
А ця ідея як виникла, що підійти до Залужного особисто, підписати чи...
А ми, ми одразу хотіли це зробити, так, і домовлялися з ним, і він прийняв наших дівчат.
Так?
Було мало часу, бо він головнокомандуючий, ми розуміємо.
Угу. Ну, зрозуміло.
Так, але все одно він великий молодець.
І от таким чином своїм одним підписом так Залужний просто зупинив весь цей, вибачте, срач.
Угу. Ну да, ну воно ще щось несеться.
<laughs> Так? Ось так.
Воно ще щось несеться, ну нехай.
Оце він написав. М?
Красиво.
Угу. І такий почерк красивий, правда?
Так, такі, наче не чоловічі.
Красивий. Да, жіночий якийсь. Це ж жіночий календар, то, можливо, він зробив і жіночий почерк. Я думаю, що він може.
Угу. Давайте ще раз подивимося.
Ну, саме ключове в цій історії, що завдяки цим фотокарточкам, нашим фотокарточкам, на передову поїдуть рації.
Угу.
Ми так хотіли їх передати хлопцям.
Тільки рації чи ще щось планували?
А, поки що рації тільки. Е, і вони поїдуть, вже потрошку будуть роз'їжджатися до наших хлопчиків.
От я дивлюся фотографії, вони досить відверті, так, але ну, красиві.
Mm. Угу.
А чи була якась незручність ваша, там, дівчат-моделей перед фотокамерою? Тобто, розуміючи, що це потім буде публічне?
Я думаю, ні. Якщо ніхто не відмовився від цих фотографій, так, якщо вони всі опубліковані, якщо вони всі сфотографувалися, то я думаю, що ні. Це ж наш колектив. Ми ж тут всі разом.
Один одного знаєте.
І причому так, причому Юра, цей фотограф наш, він мене не один раз фотографував. Ну, для особистих фотосесій і для каналівських, тому взагалі немає ніяких, ніяких проблем з цим.
А от е, ви працюєте серед чоловічого також і колективу, так? А чи було, е, <laughs> чи, чи було е, серед них якісь ось такі от неоднозначні жарти, можливо, скептичність якась?
Слава Богу, так. Ні, що?
Ви нічого такого не відчували?
Ні-ні, навпаки, навпаки, всі хлопці раді.
Ну, навпаки, дівчата, давайте, так?
Хлопці раді, да, що в них є такі дівчата. Ну, наші всі колеги, то вони, вони дуже довольні, я думаю. Я думаю, що кожна, кожен з них хотів, хотів би бути на місці Юри <laughs> і фоткать нас з нашими ногами і з нашими спинами.
<laughs> Можливо, особливо оператори, так? Всі, мабуть, хотіли, я сто відсотків даю гарантію.
Ну, знаєте, ця вся телевізійна тусовка, вона ж... Ну, я так навіть там на зйомках, там, хлопці мені там, поправ... там одяг поправляють, там, знаєте, щось, щось роблять, то ми, ми звикли вже так до цього всі.
Ну, так. Ну, от я просто...
Оце Женька наша Китаєва. Оце дівчина, яка просто безстрашно їздить на передову. Не знаю, Женька просто генерал, наш генерал.
Молодець. Ну, ви знаєте, я передивилася, от насправді, як естет, можу сказати, що це дуже красиво і тут абсолютно немає нічого вульгарного такого, щоб можна було дійсно захейтити.
Ну нічого ж, нічого ж немає там такого. Красиво.
От, ну.
Так це ми ще не починали.
<laughs>
<laughs> Та ні, ми не будемо. У нас тепер хлопці всі ходять на каналі, кажуть, а чого ви нас не фоткаєте?
До речі, наступне питання.
Так ми тепер ходимо і думаємо, що робити далі, бо всі хлопці хочуть тепер.
Що, що реально робити з хлопцями? Чи була якась ідея про те, щоб зробити такий чоловічий календар для жінок на передову?
Оце ж, ні, воно так в коридорах типу обговорюється.
Мгм.
І оператори там кажуть, о, давайте там зробимо. Ну, поки що ще не, нема такого, що ми вже сідаємо робимо.
Я теж у Фейсбуці бачила якусь таку одну ініціативу, а, десь жіночий а, колектив ГО вирішили теж щось створити, запросити хлопців і пофотографувати теж хлопців військових саме от, е, в такому стилі.
Mm. Mm. А ви бачили фотографії п'ятдесят восьмої бригади? Після того, як в перший день, як вийшов цей календар, хлопці з п'ятдесят восьмої бригади скинули мені фотографії своїх чоловіків, ну, своїх хлопців.
Мгм. Мгм.
Вони були напівоголені. Красиві такі з, з татуюваннями, такі, да.
Її. Так, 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 так.
І мені там Варакін пише, якщо ми таке опублікуємо, ти не проти?
Мгм.
Я кажу, давай. І він мені кидає там текст, все, публікує, і реально там дуже багато в них переглядів, вони нас підтримали. Тому цим хлопцям за те, що вони це зробили, ми передаємо три рації. А вони будуть робити свій календар. Свій календар, і до кінця року вони обов'язково його випустять, і це буде конкретно календар п'ятдесят восьмої бригади. І там будуть напівоголені чоловіки.
Мгм. Ну, круто. На цьому все. Я вам дуже дякую.
Ура!
Е, дякую за чудову змістовну розмову.
Приходьте ще!
Мені було дуже приємно познайомитися і взагалі дякую.
Мені теж. Дуже дякую.
Дякую.
Спасибі.